Ми, діти Луганщини, серця у долонях, несемо проміння з наших осель. У мирі зростали, та вогонь на кордонах раптом знищив усе, лише пам'ять живе.
Є в школі ім'я, що дзвенить, наче криця, і гордо звучить поміж сотень імен. Наш Роман Ступак – мужність і сила, він приклад любові до рідних земель.
Він був, як і ми, юнак, однокласник, у школі навчався, мріяв, творив, та час настав, і він став оборонцем. Україну у серці навіки зберіг.
Схиляємось нині у тиші святій, уклін вам, герої, що в боях полягли. Ви – світло для нас у години сумні, ви у нашому серці назавжди.
Спасибі вам, наші герої, що стоять у небі світлій зорі. Ви наші ангели у полі, ви вартові у вічності.
І сьогодні на варті стоять захисники рідної землі, відважні доньки та сини, щоб посміхалися ми, малята, щоб щаслива була Україна мати.
Спасибі вам за добрий сон, за рідний дім, за охорону. За те, що можемо навчатися, грати, мріяти та усміхатися.
Ви наші рицарі відважні, що бережуть життя і щастя. Нехай Господь оберігає, а Україна розквітає.
Луганщина вдячна — це слово звучить, немов із сердець виринає знов, бо пам'ять — це крила, що вічно летять, бо вдячність — це найсвітліша любов.
Героям вдячні ми завжди. Україна єдина, міцна, незламна та вільна. Героям слава! Слава Україні!